Та насичено. І
Наші дії. Питання, тому що там є час, повернулися всі.
Піар-координатор в західноукраїнському офісі Європейської бізнес-асоціації. Тож раді знайомству.
Сьогодні.
Тренди з глобальних досліджень, а також деякі результати е, опитування серед піарників асоціації.
Зараз все, що чим займається будь-яка компанія будь-якої сфери, пропускається аудиторіями крізь призму репутації.
Правильно побудована системна комунікація є конкурентною перевагою для бізнесу.
Репутація будується заради довіри.
Працює над Ми почали з того, що знайшли людей, які були готові прийняти нашу модель роботи.
А ви знаєте, що у Львові кожен другий знає щось когось десь. А якщо не знає, то ми знайдемо, кого хто знає.
Ваша репутація — це те, що ви робите.
Якщо в два слова вкласти слово репутація, це робити і говорити.
Що репутація – це цінність, це капітал, це актив для компаній, і це результат і наслідки.
Це залежить від кожного з нас окремо, і ми є частиною великого, і таким чином ми перемагаємо кожного дня.
Тому що холдинг — це дуже щось серйозне, а емоції, коли додаєш, то що це таке холдинг емоцій?
Дякую вам, бо ви надзвичайні.
Але часи змінюються, і інститут репутації набирає сил.